Так, дійсно, за ініціативи губернатора Київської області Анатолія Йосиповича Присяжнюка було проведено рейд на території Васильківського району. І ми побачили, що в нас існує цілий ряд проблем. Починаючи від продажу, продажу дітям неповнолітнім алкогольних напоїв і закінчуючи вживання наркотичних засобів. За результатами цього рейду ми побачили, що ті статистичні дані, які є, вони не зовсім співпадають з реаліями, і на сьогоднішній день існує проблема здорового молодого покоління. І нами, як на сьогоднішній день владою, будуть вживатися заходи до тих підприємців, які в, скажімо так, протизаконний спосіб реалізовують алкогольні напої дітям, які не досягли повнолітнього віку. Так само ми нещодавно на зібранні з власниками і керівниками аптек, аптечних пунктів довели їм цю інформацію, що в разі, якщо будуть виявлені порушення, такі недобросовісні підприємці будуть нести відповідальність відповідно до чинного законодавства. І сьогодні ця проблема, проблема якраз в здоровому молодому поколінні, вона дуже актуальна на сьогоднішній день, тому що ми говоримо за високі речі, а не бачимо того, що зараз, як живе наша молодь, чим вони, що вони зараз, чим вони зараз займаються. І цю акцію, яку проводить голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк, «Київщина – територія здорового життя», ми, наш район повністю підтримав, ми запустили пілотний проект, і за результатами ви бачите, що вони не такі, як хотілося.